Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про першоквітневу подію із завданнями, нагородами, магазином жетонів, пропозиціями за золото та реальну валюту. Далі перейдемо до витіку про розробку наступних гілок досліджуваної техніки ВОТ. Можливо, звісно, це розіграш, тому що новина про це з'явилася першого квітня, але виглядає правдоподібно, тому коротко по цьому пробіжимося. І далі перенесемося до бою і будемо розбирати зміни характеристик гілки радянської техніки, починаючи з Т шістдесят. Це у нас досліджувана ЛТшка рівня два по об'єкт двісті шістдесят вісім, досліджувану ПТшку рівня десять. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме із завдань. Звісно, і нагороди тут подивимося. От у нас цілий блок з'явився, святковий ярмарок з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року початок у нас виконання цих завдань, тобто сьогоднішнього дня, і вони будуть тривати до сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше завдання циклічне, три рази на добу ми можемо виконувати, завдати шкоди чотири тисячі сто двадцять п'ять за будь-яку кількість боїв. За виконання даного завдання будемо отримувати бронебійну монету, тобто жетончик, всього три на добу. Далі перенесемося у магазин жетонів, який запустився паралельно з цією подією, для того, щоб ознайомитися з тим, що ми можемо забрати. Танковий дріфт – це от друге завдання, пробіг не менше ніж чотириста чотири метри за один бій, і ви отримаєте одноріг, звичайний образ для члену екіпажу, деколь маус із брелоком, три штуки, і танковий преміум аккаунт. Дуже просте завдання, в будь-якому практично бою ви його виконаєте, звісно, якщо не будете на артилерії, наприклад, що ви на місці стоятимете. Далі у нас йде один постріл, одне влучання, пошкоджені машини супротивника тридцять штук. От за будь-яку кількість боїв пошкодите тридцять машин супротивника і отримаєте оленець-олень, звичайний образ для екіпажа, деколь та п'ятдесят дев'ять розпиляється, три штуки. Далі більше разів, ніж зазвичай, назва от завдання – посісти місце в топ вісім гравців своєї команди за здобутим досвідом. П'ять разів потрібно посісти в топ вісім місце за здобутим досвідом, і ви отримаєте Вебер Неприбувайло, звичайний образ для екіпажу, деколь Оленець, три штуки. П'яте завдання те саме, але інше. Посісти місце в топ вісім гравців своєї команди за завданою шкодою. Отут уже за шкодою, там було за досвідом, тут за шкодою, виконувати умови в кожному з п'яти боїв.
Отримаємо за виконання даного завдання Валера Рак, звичайний образ для екіпажу, деколь майстер на всі штуки, три штуки. І останнє завдання – завдати шкоди п'ятдесят тисяч за будь-яку кількість боїв. Отримаємо за виконання його Аятомат, звичайний образ, стиль рум'яна сталь, рожевий такий стиль, зараз ви бачите, як він виглядає. Деколь півенегасник, от така. Можливо, ми її колись могли отримати, щось таке згадую, ніби вона була. Це ми пробіглися по завданням. Далі переходимо на склад, поставки з тилу. У нас з'явився новий магазин жетонів, святковий ярмарок. Якщо сюди перейти, то ми можемо побачити не дуже такі цікаві товари, ну тому що це елементи просто-напросто кастомізації, тут більше нічого немає, навіть три ді стилів ніяких. Бачимо купу деколів. Купу різних деколів, які також продаються в нас і в преміум магазині. В будь-якому випадку ми будемо фармити оці монетки, тому я б вам порадив щось забирати. Оце, наприклад, деколь очі можна для ЛТшок використовувати, оце для Мауса можливо, оце єдиноріг, не знаю, на якусь машину по типу Бураска поставити. Коротше кажучи, дивіться, що вам подобається, те і обирайте, тому що ці монетки просто згорять і все це за просто так безкоштовно. Плюс до того, звісно, в нас є пропозиції в преміум магазині. Якщо перейти от у вкладиці «Найліпше», ми можемо побачити спеціальні пропозиції із наборами смайликів. Вони продаються в нас як за реальну валюту, так і за золото. Але я думаю, що практично ніхто їх брати не буде, тому що в нас і так дуже багато невикористовуваних елементів кастомізації. Крім цього, у нас є ще пропозиції, ось пропустив. Дивіться, з технікою. Перша пропозиція, ідеальна випічка називається, з ем чотири а один Revolverize, плюс до того з два ді стилем, який спеціально призначений для цієї машини. У мене ця машина є в гаражі, але, скажу чесно, вона мені не сподобалася раз. Друге, це не дуже вигідна пропозиція, тому що цю машину можна обрати, наприклад, у трейд-іні, якщо вам дуже вже вона потрібна, хоча вона нічого не представляє себе цікавого. Або із п'ятнадцятивідсотковою знижкою забрати, коли буде, наприклад, день народження ВОТ, і все ж таки буде, по-моєму, вигідніше, ніж шість тисяч сімсот шістдесят. Коротше кажучи, це не дуже вигідна пропозиція. Далі у нас йде пропозиція з гусаком. Називається вона «Мов з гуся вода», причому що вона є в двох варіантах. Перший варіант – це просто гусак. Скажу чесно, машина для олдів. Звісно, у неї хороше бронювання, це пільгова машина, але ну, нічого дуже цікавого я не можу про неї вам сказати. Хоча в минулому році я її дуже хотів, мені подарував один із підписників цю машину. Дякую тобі величезне, з задоволенням на ній трішечки поки що пограв. Також є пропозиція з два ді стилем Рятівники Риму. Я його колись безкоштовно забрав, коли у нас було десятиріччя ВОТ святкування. Тоді оці два ді стилі для різної техніки по типу ЄС шість, наприклад, там якось називається, вже не пам'ятаю. Коротше кажучи, для багатьох машин були тоді унікальні два ді стилі, конкретно під них. От тоді я і забрав цей два ді стиль. Саму машину мені подарували, але суть тут в іншому. Суть тут в тому, що ця машина більше для колекціонерів і для олдів. Також є пропозиції за реальну валюту і за золото, за десять тисяч шістсот сорок золота із Пантерою вісім і вісім. Це у нас прем СТ-шка восьмого рівня і Пантера М десять. Це сьомий рівень. Пантера М десять, наскільки я пам'ятаю, взагалі є забони, її там можна викупити, тобто рекомендувати до купівлі не можу. А от Пантера вісім і вісім раніше була за рефералку, наскільки я пам'ятаю, зараз її, звісно, немає і отримати її напряму а, ніде не можна. Тобто для колекціонерів, можливо, можна взяти, але все ж таки десять тисяч шістсот сорок золота, майже одинадцять тисяч золота, ну не знаю, друзі, ну не знаю. Тут уже дивіться, чи воно того варте. Далі є ще два ді стиль новенький, тож рожевіймо, його можна і безкоштовно забрати, один екземпляр. Кохання з першого укусу, це у нас окремо продається два ді стиль на М чотири А один Revolverize, не дуже така цікава пропозиція. І є ще набір гидка каченя, тут завдання на ікс п'ять досвіду і камуфляж на всі сезони лапчастий називається. І цей камуфляж він не універсальний, а для ей ем ікс сорок. Коштує тисячу чотириста п'ятдесят золота на любителя, тому що на цій машині ви грати практично ніколи не будете. Я от її обрав для того, щоб вам продемонструвати. Я її колись по величезній знижці практично за а, дарма забрав, просто для колекції стоїть і сам не знаю для чого. А також хотів вам сьогодні розповісти про той витік, який з'явився вночі на Вотекспресі, наступна гілка розвитку у ВОТ. Доволі цікавий такий заголовок, дивіться, що тут зазначається. На даний момент у розробці знаходиться відразу три дерева дослідження, одне з яких САУ, тобто, друзі, артилерія. Неочікувана така інформація, можливо, це розіграш. Ця гілка арти отримає абсолютно нову механіку, яка трохи схожа на польський П Т. Тобто польські ПТшки, які у нас виходили, це е, дамаг, альфа, от шкоду ми будемо наносити в залежності від відстані. Всі ви знаєте цю механіку, чим ближче ворог, тим більше буде альфа-страйк. Внутрішнє тестування таких САУ ще не завершено, отже деякі речі можуть змінитися. Коротше кажучи, подивимося, звісно, можливо, це просто-напросто розіграш, а можливо, щось тут є і з долею правди. Це все побачимо в перспективі, тому що немає ще ніякої конкретики.
А тепер давайте перейдемо до бою і будемо розбиратися із змінами характеристик гілки радянської техніки, починаючи з другого рівня. Зміни характеристик техніки, починаючи з Т шістдесят по об'єкт двісті шістдесят вісім на тесті один двадцять вісім один ВОТ. З важливого можна побачити зміни типу снарядів у Су сто п'ятдесят два та Є Су сто п'ятдесят два. У випадку Су сто п'ятдесят два на гарматі сто п'ятдесят два міліметри М Л двадцять замінили золотий снаряд з кумулятивного на підкаліберний, а для топ-зброї сто двадцять два міліметрової Д двадцять п'ять С звичайний на золотий снаряд замінили на кумулятивний. У ЄСУ сто п'ятдесят два сто п'ятдесят два міліметрової гармати М Л двадцять С звичайний снаряд замінено на кумулятивний. Зараз будемо більш детально про це говорити, це взагалі так, знаєте, з основного, так скажемо. По другому рівню Т шістдесят по ЛТшці досліджуваній і по Т сімдесят по третьому рівні ЛТшці також досліджуваній. Коротко можу просто вам сказати, що там було прибрано ряд гармат для різних башт і підтягнули показники по комфортності ведення вогню та динаміці. Думаю, на цих машинах ніхто не буде відігравати практично, тому ці зміни не суттєві і е, вони не дуже цікаві, так скажемо. Далі йде вже більш цікавіша машина, тому що це четвертий рівень Су сімдесят шість М, СРСР П Т чотири досліджувана. Із загального прибрано тут та додано ряд гармат. По вогневій міці є зміни по розкиду від повороту шасі від нуль двадцять вісім сімдесят шість на нуль двадцять десять вісімдесят п'ять. Я так розумію, що трішечки гірше цей показник максимальний став. По мобільності максимальна швидкість назад з дванадцяти на чотирнадцять змінена, тобто ап, потужність двигуна також апнули, було раніше сто сімдесят, а тепер двісті, і питома потужність також апнулася відповідно із шістнадцяти тридцяти п'яти на вісімнадцять п'ятдесят один. Швидкість повороту змінена з сорока трьох вісімдесят один на п'ятдесят чотири двадцять чотири, тобто динаміку підтягнули цій машині. По непомітності є невеликий нерф, от в русі після пострілу у нас була раніше три сімдесят вісім, стало три тридцять чотири, і нерухома машина після пострілу була раніше шість тридцять, а стало п'ять п'ятдесят шість. Звісно, це не суттєві такі зміни, але невеличкий нерф є. Су вісімдесят п'ять СРСР П Т п'ять досліджувана, із загального видалено та додано гармату. По вогневій міці гармата вісімдесятип'ятиміліметрова Д п'ять С вісімдесят п'ять Б М, це в нас топова заряджання, тут змінено з п'ять сімдесят п'ять на п'ять двадцять сім ап. Швидкострільність виросла з десяти сорока трьох на одинадцять тридцять вісім, середня шкода на хвилину першим і другим снарядом, це ББшка і підкалібр, виросла із тисячі вісімсот сімдесят сім на дві тисячі сорок вісім. Середня шкода на хвилину на фугасах також виросла, була раніше три тисячі сто двадцять дев'ять, стала три тисячі чотириста тринадцять. Розкид під час руху а, апнули, нуль двадцять п'ять було раніше, стало тепер нуль двадцять три. І при повороту шасі також було раніше нуль двадцять п'ять, стало нуль двадцять три.
По мобільності є зміни, апи, потужність двигуна з п'ятисот змінено на п'ятсот сорок, питома потужність відповідно стала краще, було раніше шістнадцять дев'яносто п'ять, стало вісімнадцять тридцять один. Швидкість повороту шасі також підтягнули, було раніше тридцять шість п'ятдесят один, стало тридцять дев'ять шістдесят три. Далі у нас йде Су сто, ес ер ес ер Пе Те шість досліджувана. Видало на гармату та рацію, додано іншу гармату. Це якщо коротко. Вогнева міць була у нас також затронута. Розкид від повороту шасі з нуль двадцять три вісім шістдесят чотири на нуль двадцять три дев'ять дванадцять. Трішечки стало гірше. Але по мобільності підтягнули показники. Потужність двигуна була п'ятсот двадцять, стала шістсот, питома потужність виросла, була п'ятнадцять дев'яносто один, стала вісімнадцять тридцять шість. І швидкість повороту шасі було раніше тридцять сім п'ятдесят п'ять, стало тридцять дев'ять шістдесят три. По спостереженню був нерф, огляд був триста п'ятдесят, а тепер триста двадцять метрів. Далі у нас йде Су сто п'ятдесят два, отут дуже багато змін, зараз будемо розбиратися. Це у нас ес ер ес ер Пе Те сім досліджувана. Багато хто її собі залишає на стоковій гарматі, на кумулятивах раніше грали. От дивіться, що тут у нас змінилося. Із загального видалені дві рації. По вогневій мітці розкид від повороту шасі було раніше нуль двадцять один, стало нуль двадцять один, але показник оцей максимальний змінено, тут скоріше нерф. Зброя перша, сто п'ятдесят два міліметрова ем ел двадцять зразка тисяча дев'ятсот тридцять першого тридцять сьомого років. Калібр змінено з ста п'ятдесяти двох на сто двадцять два міліметри. Не лякайтеся, в нас є зміни ще й по топовій гарматі. Ця гармата у нас буде якраз сто п'ятдесят два міліметрова тепер. Заряджання зброї тут по типу як апнули, але калібр, самі розумієте, зменшився. Було раніше у нас шістнадцять дев'яносто сім, стало вісім нуль п'ять. Час зведення три двадцять шість раніше, зараз два сімдесят вісім. Швидкострільність зброї три п'ятдесят чотири, зараз сім сорок п'ять. Боєкомплект з двадцяти шести на двадцять вісім снарядів підтягнули. Розкид на сто метрів було раніше нуль сорок вісім, стало нуль сорок. Розкид після пострілу з трьох на чотири. Бронепробиття першим ББшним снарядом з ста тридцяти п'яти на сто сімдесят п'ять змінено, бронепробиття другим снарядом з двохсот п'ятдесяти на двісті сімнадцять. До речі, був кумулятив, другий снаряд став бронепідкаліберний. І бронепробиття третього снаряда осколково-фугасного з вісімдесяти шести на шістдесят один змінився. Шкода першого снаряду з семисот на триста дев'яносто одиниць, шкода третього снаряду з дев'ятсот десяти на п'ятсот тридцять. Середня шкода за хвилину також у нас змінилася, була раніше дві тисячі чотириста сімдесят п'ять, стала дві тисячі дев'ятсот шість одиниць. І початкова швидкість також була змінена. Раніше було, наприклад, базовий снаряд шістсот летів, тепер сімсот вісімдесят, кумулятив на бронепідкаліберний, той, який замінився, буде летіти в нас замість сімсот п'ятдесяти дев'ятсот сімдесят п'ять, і по фугасах є невеликі зміни.
Але цікаві у нас зміни відбулися по е, топовій гарматі. Гармата три з трьох, сто двадцять два міліметрова Д двадцять п'ять С зразка тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Заряджання з семи нуль дев'яти на шістнадцять дев'яносто сім було змінено. Час зведення з двох сімдесят вісім на три нуль сім, швидкострільність з восьми сорока шести на три п'ятдесят чотири. І ви подумаєте, що це за жахливі такі характеристики, це ж понерфили цю гармату, але не зовсім, друзі, тому що дивіться, що далі у нас іде. Боєкомплект тридцять два був раніше, став двадцять шість, розкид на сто метрів був нуль тридцять дев'ять, став нуль сорок шість. Бачимо суттєві такі нерфи, але калібр цієї гармати був змінений з ста двадцяти двох на сто п'ятдесят два міліметра. Тобто та гармата, яка в нас була стоковою сто п'ятдесят два міліметрова, тепер у нас перекочувала на топову гармату. Звісно, можливо, є якісь зміни. Ті, хто активно грають на Су сто п'ятдесят два, можете підказати, чи її понерфили, чи вона, наприклад, краще стала або однакова. Тому що, дивіться, бронепробиття у нас тепер сто дев'яносто міліметрів базового кумулятивного снаряду. Тут, до речі, в нас тепер кумулятив і базовий, і голдовий. Голдовий кумулятив буде пробувати двісті сорок. Бронепробиття третього снаряду фугаса вісімдесят шість міліметрів. Ніби непогано, як для фугаса. Шкода на першому і другому снаряді змінена з триста дев'яноста на сімсот, шкода третього снаряда з п'ятсот тридцять на дев'ятсот десять. Середня шкода на хвилину також у нас змінилася, була три тисячі двісті дев'яносто вісім, стала дві тисячі чотириста сімдесят п'ять, це на першому і другому снаряді. На фугасах також є зміни, чотири тисячі чотириста вісімдесят два була раніше, тепер три тисячі двісті сімнадцять. І по початковій швидкості польоту є зміни, по сімсот п'ятдесят метрів тепер летітимуть кумулятиви базові і голдові, і початкова швидкість польоту осколково-фугасного снаряда буде у нас шістсот метрів. По мобільності є також зміни, швидкість назад з одинадцяти на дванадцять підтягнули, потужність двигуна з шестисот на шістсот сімдесят кінських сил підтягнули, питома потужність відповідно виросла з тринадцяти нуль дев'яти на чотирнадцять шістдесят п'ять. Швидкість повороту шасі з двадцяти трьох дев'яноста дев'яти змінили на тридцять три тридцять вісім. Тобто бачимо, що підтягнули динаміку цій машині. Ну і по непомітності є зміни, але вони не суттєві, ви зараз їх бачите на екрані. Далі йде у нас ЄСУ сто п'ятдесят два, СРСР П Т вісім досліджувана, загального видалена гармата та рації. По вогневій мітці от на першій гарматі у нас є зміни сто п'ятдесят два міліметрові, час зведення з три двадцять шість на три нуль сім, розкид на сто метрів з нуль сорок шість на нуль сорок два. Тут ми бачимо апи, бронепробиття першим ББшним снарядом. Раніше він був, зараз буде кумулятив, змінено з ста тридцяти п'яти на двісті сорок, бронепробиття ББшного снаряду першого на п'ятисот метрах з ста двадцяти п'яти на двісті сорок. Бронепробиття другого снаряду кумулятива з двохсот п'ятдесяти на двісті вісімдесят. Початкова швидкість польоту ББшного снаряду, як було раніше, але зараз кумулятив з шістсот п'ятдесяти п'яти на вісімсот дев'ятнадцять. Бачимо, які у нас зміни по стоковій гарматі. А от по топовій сто п'ятдесятидвохміліметровій гарматі Д чотири С час зведення апнули, було раніше три двадцять шість, стало два дев'яносто сім, розкид на сто метрів нуль тридцять дев'ять був раніше, зараз нуль тридцять шість, тобто точніше стало. Розкид від повороту шасі максимальний нуль двадцять був чотири тридцять вісім, став нуль двадцять шість двадцять шість. Я так розумію, максимальний трішечки гірше показник став. По мобільності максимальна швидкість назад з дванадцяти на тринадцять кілометрів змінена, потужність двигуна з семисот на сімсот вісімдесят і питома потужність апнута було чотирнадцять двадцять три, стало п'ятнадцять вісімдесят шість. Швидкість повороту шасі підтягнули, було дуже повільно двадцять один дев'яносто, стало більш-менш нормально тридцять один двадцять дев'ять. Далі у нас ідуть зміни по об'єкту сімсот чотири, СРСР П Т дев'ять досліджування, з загального видалено дві гармати та рації, додано нову гармату. По вогневій міці по третій от по топовій гарматі сто п'ятдесятидвохміліметровій Б Л десять є зміни, час зведення був два сімдесят вісім, став два п'ятдесят дев'ять, ап, розкид на сто метрів став краще, був нуль тридцять сім, тепер нуль тридцять п'ять, розкид під час руху нуль дев'ятнадцять раніше був сім нуль три, тепер нуль дев'ятнадцять, сім шістдесят. Трішечки гірше, розкид від повороту шасі також став трішечки е, гірше. По мобільності максимальна швидкість вперед виросла, була тридцять сім, стала сорок, максимальна швидкість назад змінена з тринадцяти на чотирнадцять, потужність двигуна з семисот змінено на вісімсот і питома потужність у нас виросла з чотирнадцяти тридцяти восьми на шістнадцять сорок чотири. Ну і тепер пробіжимося по топу по об'єкту двісті шістдесят вісім, СРСР П Т десять досліджувана. Тут у нас підтягнули вогневу міць, час зведення був два п'ятдесят дев'ять, став два і чотири. Кути вертикального наведення були мінус п'ять, тепер мінус шість. Це вниз опускання маю на увазі. Розкид під час руху максимальний з нуль двадцять одного десять нуль вісім на нуль вісімнадцять вісім шістдесят чотири. Тобто цей показник підтягнули, розкид від повороту шасі також підтягнули, був нуль двадцять один шість тринадцять, тепер нуль вісімнадцять шість двадцять. Ну і мобільність підтягнули само собою з восьмисот на дев'ятсот п'ятдесят, потужність двигуна апнули, питому потужність з п'ятнадцяти шістдесяти дев'яти на вісімнадцять шістдесят чотири. Ну і по швидкості повороту шасі з двадцять дев'ять і два на тридцять чотири сорок два. Коротше кажучи, попідтягували характеристики, не знаю, наскільки це допоможе, наприклад, топу об'єкту двісті шістдесят вісім. В будь-якому випадку це величезний плюс, тому що як мінімум стабілізація стала краще, була нуль двадцять один, стала нуль вісімнадцять, та й по динамічних характеристиках також от питома потужність піднялася доволі так непогано, було п'ятнадцять шістдесят дев'ять, тепер вісімнадцять шістдесят чотири, повертатиметься ця машина краще. Коротше кажучи, подивимося, як це на практиці буде виглядати, можливо, трішечки частіше будуть обирати тепер цю машину. Пишіть, що ви думаєте на рахунок апу даної лінійки. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.